Пасха вже незабаром. А яке свято без великоднього кошику? І ми вирушили на один із луцьких ринків, аби дізнатися, скільки лучанам доведеться викласти з гаманця, аби гарно відсвяткувати Великдень.
Збирати наш великодній кошик розпочинаємо з курячих яєць, бо ж як святкувати Пасху без крашанок? Вибір на базарі ого-го який, і ціни відповідно різні. В середньому від 60 гривень за десяток.
Скільки коштують?
Домашні 60 гривень за десяток.
Купують більше на Великдень?
Да, дуже багато купили. Угу.
Можна одразу придбати на ринку і барвники для крашанок.
Ажіотаж є. Беруть більшість ті, що варити. Це дуже простіше робити, ті, що варити, красті яєчка. Ну і все.
По скільки такі барвнички?
По 5 гривень.
Яйця на крашанки купили, далі йдемо за найголовнішим атрибутом свята. Який же великодній кошик без паски? На ринку чимало людей торгують домашньою випічкою. Продавчині кажуть, ціна залежить від розміру пасочок.
Паски 70 більша, ці по 40, ці 35, є дві маленькі по 30.
Це домашнє, так?
Щороку випікаю пасочки, слухайте, все по тому рецепті, що ще колись моя мама пекла. Слухайте, печу в печі, що тепер дуже рідко таке зустрічається, слухайте, бо тепер люди більшість може в духовках, може там в газових, електричних, а я в печі, старовинні рецепти. От, наприклад, маю домашню випічку м'ясного, теж я все печу в печі. Пасочки по 200 гривень за кілограм. Ну, дивіться, залежить яка вас саме цікавить. Дивіться, от, наприклад, ви хочете середню, дивіться. Ну, дивіться, моя донечка вчора ходить, моя донечка в третій класі вчора вибрала пасочки. Глянь, так гарно побрала. Ну, дивіться, так як могла, так і вбрала. Але я думаю, що це, дивіться, отак. От, наприклад, та буде вартувати 58.
Також за традицією кладуть до кошика і молочні продукти. Йдемо питати ціни.
А якщо кусочком, так 200 грам, оці беруть 73%, 82%, це натуральні масла. Ну і на роздріб 240, теж натуральне. 53-55.
А які беруть от більше? А скільки десь в середньому беруть і скільки це коштує?
Свято менше беруть. Просто хіба що їсти беруть потім.
Ну, але десь так 100-150 грам, скільки обійдеться?
35-40 гривень до того.
35-40.
У кошик кладуть і міцний ароматний домашній хрін. На ринку господині продають вже розфасований у пакетиках та баночках.
160 літра, 80 півлітра.
Давай оце. Хрін 50 гривень баночка.
Баночка 50 гривень, так?
50 гривень баночка, ну. Хрін.
Беруть.
Берусь.
І, звісно, до кошика традиційно кладуть м'ясні страви. М'яско може бути різне – шинка, ковбаса або бочок. Що саме обрати і покласти у великодній кошик, у кожній сім'ї вирішують на власний розсуд. Бочок, наприклад, на ринку вартує 170 гривень за кілограм.
Беруть бочки, беруть.
Ага, а скільки десь шматочок буде?
127 гривень.
Продавці кажуть, найбільше зараз лучани купують печене м'ясо і ковбаси.
Домашню печену колбаску, печене м'яско, печений бочок. Ціни в середньому 260-300 гривень.
Це за кілограм, так?
350 за кілограм, так.
Є печена теж чайкина, є святка, і є отака рівенська.
Угу.
І є м'ясо дуже багато є різного. Вон від бабусі є.
Не втримались і придбали теж собі шматочок печеної буженини. За ось такий шматок віддали 180 гривень.
Тож, за нашими підрахунками, в середньому на великодній кошик цьогоріч доведеться викласти. Домашня паска більшого розміру плюс-мінус вартує 100 гривень, 300 грамів сиру обійдеться у 70 гривень, пачка вершкового масла за 50 гривень, 60 гривень доведеться віддати за десяток яєць, півкілограма бочка вартуватиме 85 гривень, 150 гривень за півкіло запеченого м'яса чи ковбаси, а баночка хріну обійдеться у 50 гривень. Також традиційно на Великдень святять і сіль. Загалом за все вийшло майже 600 гривень. Втім, варто зазначити, що ми розрахували вартість великоднього кошика для середньостатистичної сім'ї. Тож чим більша родина, тим більше доведеться викласти грошей з гаманця. Так само, як і вибір продукції, а відповідно і її ціна, залежить від особистого вподобання кожного і фінансової спроможності.